Все частіше вражає молодих українців. 29 жовтня відзначають Всесвітній день боротьби з інсультом. За даними Центру громадського здоров'я, в Україні щороку стається понад 100 тисяч інсультів. 30-40% хворих помирають упродовж перших 30 днів і до 50% упродовж року від початку захворювання. 20-40% стають залежними від сторонньої допомоги і лише близько 10 повертаються до повноцінного життя.
Це є життєво небезпечний стан, коли відбувається катастрофа в мозку, бо інсульт можна так і назвати – мозкова катастрофа. Інсульти бувають двох видів. Або судина закупорюється атеросклеротичною бляшкою, тромбом, і тоді певна частина мозку лишається без належного живлення кисню і, відповідно, відмирає. Від того, який калібр судини, яка є ушкоджена, залежить площа, обсяг мозкової речовини і, відповідно, і важкість отриманого інсульту. А ще інсульт буває, який стається внаслідок розриву судини, це вже геморагічний інсульт.
Першими ознаками інсульту, розповідає завідувачка неврологічного відділення Центральної міської лікарні Ірина Кобець, є раптова слабкість або оніміння однієї половини тіла, порушення мовлення, проблема із зором, втрата координації, біль голови.
Я завжди закликаю пацієнтів не чекати, поки пройде. Буває так, що можуть і добу лежати, можуть і дві доби лежати, чекати, поки пройде. Не пройде саме. Не пройде, воно повинно лікуватись негайно. І отут дуже важливим зберегти цей часовий проміжок. Чим раніше звернеться пацієнт за медичною допомогою, тим легше буде надати йому відповідну кваліфіковану високоспеціалізовану допомогу.
Лікарка додає, є таке поняття, як терапевтичне вікно або золота година. Це період із моменту розвитку інсульту, коли зміни, що відбулися в головному мозку, ще зворотні, і відновивши кровотік, можна поліпшити стан пацієнта.
Триває він 4,5 години від початку інсульту. І від того, наскільки швидко звернеться пацієнт, наскільки швидко буде йому надана допомога і введений препарат тромболітик, залежить і відсоток інвалідизації, навіть летальності, від того, наскільки пацієнт буде відновлюватися після перенесеної мозкової катастрофи. Цей метод ми активно запроваджуємо, ми його дуже активно використовуємо. Тромболітик актилізи надається лікарнею безкоштовно.
Та ще важливіше, зазначає Ірина Кобець, це запобігти інсульту. Вона рекомендує регулярну фізичну активність, дотримання здорового харчування та відмову від шкідливих звичок. А також вчасно звертатись за допомогою до медиків.
Є дуже важливими факторами для розвитку інсульту є такі грізні захворювання, як Гіпертонічна хвороба в першу чергу, тому що приблизно, згідно останньої статистики, 2/3 інсультів стаються, власне, на ґрунті гіпертонічної хвороби, некоригованого артеріального тиску. Сюди так само відноситься і порушення серцевого ритму, яке виникає внаслідок захворювань серця. Цукровий діабет, так само корекція цукру є дуже важливим. Це такі показники, які повинні моніторуватися, які пацієнти наші самі повинні бути зацікавлені в тому, щоб слідкувати за своїм артеріальним тиском, вчасно лікувати його, рівнем глюкози крові і серцевим ритмом.
Упродовж минулого року до центральної міської лікарні госпіталізували 1000 пацієнтів з інсультом. Це найбільша кількість за понад 20 років. Та у 2024-му, зауважують медики, статистика зростає. Нині у відділенні перебуває 45 пацієнтів. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».